Колядки, щедрівки та посівання – улюблена забава українських дітей. Протягом багатьох століть дітвора й молодь ходила по домівках сусідів, виконувала різдвяні пісні для господарів і чекала на частування. А багато сімей досі підтримують цю традицію. У різних регіонах ця традиція має свої особливості. У західних областях України колядувати прийнято на святвечір, увечір перед Різдвом. У більшості ж областей України колядують на ранок Різдва. Колядувати можуть як хлопчики, так і дівчата. Колядки на Різдво зазвичай прославляють народження Ісуса Христа, родючість землі і містять побажання щастя. Щедрівки – це обрядові пісні, які приурочені до щедрого вечора або до Дня Маланки. Щедрувати прийнято перед Старим Новим роком. Це можуть робити як дівчата, так і юнаки. Традиційно в щедрівках прийнято вихваляти власника будинку і його господарство. За давнім повір'ям вважалося, що така обрядова пісня принесе господареві хороший врожай, але він обов'язково повинен пригостити щедрувальників. Засівати в українців прийнято в свято Василя, він же Старий Новий рік. На відміну від колядок і щедрівок, засівальні пісні співають тільки хлопчики, юнаки та чоловіки. Одночасно зі співом господарям будинку обсипають поріг зерном, бажаючи гарного врожаю в новому році.